Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про нове IDO в рамках Binance Web3 гаманця. Нарешті нам дали попередній анонс, і у нас вдосталь часу, щоб підготуватися. Тож сьогодні розповім про усі моменти, зокрема про хеджування, позику і так далі. Впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним. Нагадую, в минулих IDO ми гарантовано отримали прибуток, тож рекомендую всім приймати участь. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, переходимо одразу до справи, а саме до деталей нашого івенту. Бачимо, що він відбудеться вже завтра. Старт у нас в 12:00 і для участі в нас буде всього година. В принципі, часу більш ніж достатньо. Одразу ж ставте собі нагадування, вам потрібно мати верифікований аккаунт Binance, далі створити в ньому Binance Web3 гаманець. Після цього вам потрібно буде перевести BNB з аккаунту Binance безпосередньо на Web3 гаманець в мережі BEP20 і пізніше зафіксувати свої BNB для участі в даному івенті. Посилання на даний івент плюс усі потрібні лінки за традицією залишу в описі до даного відеоролику задля вашої зручності. Далі нам потрібно буде дочекатися завершення сейлу, а саме о 13:00 ми зможемо клеймити свою алокацію і далі її продавати в рамках Binance Web3 гаманця, або ж на DEX біржі PancakeSwap, або ж просто відправити їх на інші біржі і вже там продати. Варто відзначити, що даний сейл буде дещо вирізнятися на фоні інших, адже цього разу токен одразу ж буде заліщений на біржі Binance. Точніше, він буде заліщений за декілька годин, тобто, можливо, смарт буде продавати не одразу, а дочекатися безпосередньо лістингу на головній біржі, попередньо відправивши туди токени, і продати вже безпосередньо на першій свічці на лістингу. Знову ж таки, кожен зможе обрати свою стратегію по фіксації прибутку. Тут вже немає якогось 100% варіанту. Основне, що я хочу донести, це те, що участь брати потрібно, прибуток тут буде, а який, це вже відповідно дізнаємось завтра. Ще по важливих моментах бачимо, що загалом виділено 50 мільйонів токенів на даний івент, що доволі немало. Також бачимо, що ціна для купівлі в нас буде 0,025. Знову ж таки, варто розуміти, що нам дають доволі вигідну ціну, і консервативно я розраховую на 4-5 іксів, можливо більше. Однак варто розуміти, що тут чим більше користувачів, тим гірше для нас з вами. Адже, знову ж таки, тут формат перепідписки, тобто є загальний пул в токенах, І необмежений пул в BNB. Тобто, чим більше BNB закинуть, тим меншим буде розподіл. Допустимо, на аккаунт можна закинути 3 BNB. Ви це зробили, і це також зробило мільйон людей. Відповідно, пул 50 мільйонів токенів буде рівномірно розділено між вами. Так, звичайно, не всі будуть закидати 3 BNB, однак це буде відповідно калькулюватися і рівномірно розподілятися між кожним користувачем залежно від вашої суми участі. Сподіваюсь, я доступно пояснив, однак, в принципі, тут немає вищої математики, між усіма рівномірно розділять залежно від того, скільки вони закинули. Це якщо говорити простими словами. Знову ж таки, якщо брати досвід минулих сейлів, то в рамках крайніх двох сейлів вдалося фіксувати $100 прибутку. Прямо зараз крайній сейл приносить $200. Якщо ви холдили з розрахунком на лістинг на Binance, який ще, власне, не відбувся, то у вас прибуток більший. Я, на жаль, фіксую прибуток практично одразу і, знову ж таки, зафіксував приблизно $100. Попередні сейли були ще більш іксовими. В другому, за рахунком IDO, можна було забрати плюс-мінус $300. Ну а в першому там взагалі були космічні прибутки в розмірі декількох тисяч доларів. Однак варто відзначити, що там був інший формат, який передбачав дещо інші умови участі, тому на нього ми не зважаємо. Знову ж таки, багато скептиків можуть сказати, що от буде більше людей, адже тепер ми отримали анонс попередньо. І так, частково вони праві. Через те, що фактично в минулих івентах нас ставили перед фактом за декілька годин до старту, було менше учасників. Зараз, відповідно, кожен бажаючий зможе прочитати інформацію, подивитися мій відеоролик і вже завтра взяти участь. Тим не менш, даний проект виділяється тим, що він одразу буде заліщений на Binance, він доволі відомий, в нього хороший маркетинг, тобто його знають. Тому це може зіграти нам на руку, адже знову ж таки ми можемо отримати більше іксів, адже банально це не якась no-name історія. Загалом, участь брати обов'язково потрібно, а як це зробити, розповідаю далі. І хтось може сказати, невже мені потрібно купляти BNB з ринку і приймати участь? І відповідь однозначно ні. Адже після завершення сейлу зазвичай курс монети просідає, адже багато людей все-таки її купують для участі і після цього продають. Знову ж таки, ви можете придбати BNB як актив, в який ви вірите, і просто скористатись нагодою. Але якщо ви цього робити не хочете, не хочете приймати на себе додаткові ризики по курсу монети, тоді у вас є два варіанти.
Перший – це позика. Знову ж таки, друзі, не варто боятися позики, тут все максимально прозоро. Це можливість взяти, так би мовити, в борг актив, заклавши свої активи. Здебільшого це Tether, USDT. Знову ж таки, ви переходите на біржу OKX або Bybit. Особисто я їх використовував, можу рекомендувати, жодних нюансів не було. Знаю, що є ще різноманітні DEX-варіанти, ще є інші біржі, але, знову ж таки, я їх рекомендувати не можу, бо там не брав. По OKX, в принципі, нічого складного немає. Єдиний момент, потрібно зважати на відсоток APR. Знову ж таки, це відсоток річний, тобто не варто його боятися, все тут максимально просто. Ви вводите суму, яку ви хочете взяти, допустимо, це 3 BNB, і вам потрібно віддати в заставу ваші активи. Потрібно розуміти, що ви можете взяти на 70% від вашої суми, яку ви заставляєте. Допустимо, у вас є 1000 USDT, ви можете взяти BNB на 700 доларів. Варто розуміти, що такий алгоритм працює через те, що біржа страхується і, відповідно, LTV тут доволі низький. LTV – це фактично ваше співвідношення активу, який ви берете, до активу, який ви віддали в заставу. В принципі, тут ліквідацію зловити практично неможливо, адже LTV тут доволі низький. Знову ж таки, ліквідація відбувається, якщо актив, який ви взяли, стає дорожчим, ніж актив, який ви віддали. Ну, знову ж таки, це вкрай малоймовірно, що ви взяли BNB на 700 доларів і раптом він став коштувати більше тисячі. Тому не варто цього боятися. Те саме можна сказати про Bybit. Єдиний момент, тут є більше LTV, тобто ви тут можете взяти на 85% від вашої суми. З одного боку, це дуже добре, адже фактично вам потрібно задіяти менше ліквідності, але знову ж таки теоретично більші ризики. Знову ж таки, я не чув, щоб когось ліквідувало на позиції, плюс, якщо ліквідовує, то фактично у вас там співвідношення активів таке саме, адже актив виріс, той, що ви взяли, і відповідно ви його вже можете не повертати, тому жодних моментів немає. Єдине, вам потрібно зважати на відсоток оплати, адже, як бачимо, зазвичай він там 1-2%, але відбувся анонс IDO, всі пішли брати позику і зараз вартість зросла. На Bybit це 16,6%, на OKX вже взагалі 47%. Але є альтернативний варіант, який, як на мене, ще простіший.
І мова тут йде про хедж шорт. Як би це банально не звучало, як би вас не лякали ф'ючерси і так далі, але в цьому немає нічого складного. Єдиний момент: налаштуйте собі, щоб у вас тут відображалась позиція саме в монетах, не в USDT, а в монетах. Тоді вам буде простіше рахувати і ви будете розуміти, що ви тут не помилилися. Власне, все, що потрібно, заходити на спотову торгівлю, купуєте потрібну кількість BNB. Знову ж таки, в нашому випадку це 3 BNB, беріть там на декілька центів більше, задля того, щоб у вас залишалося ще на комісію. Ну і далі переходите на ф'ючерсну торгівлю, знову ж таки, в Binance є окрема вкладка «Ф'ючерси M». Бачимо, інтерфейс виглядає наступним чином і просто вибираємо кількість BNB, яку ви щойно купили. Допустимо, це 3 BNB. Бачимо, в мене все чітко видно, 3 BNB. І заходимо по маркету, лімітом, без різниці. Просто натискаєте маркет, 3 BNB, продати шорт. Все, безпосередньо у вас відкрилася позиція. І бачимо, що ви таким чином захеджували свої ризики. Єдиний момент, на який потрібно зважати, це ціна ліквідації. Однак, якщо у вас є ліквідність, щоб брати, допустимо, позику, то для хеджування шортом потрібно ще менше ліквідності. Зокрема, бачимо, в мене на ф'ючерсах була $1000, я відкрив угоду на 3 BNB в шорт, і ціна ліквідації в мене складає 964. Тобто це космос, нічого не відбудеться такого, щоб раптом BNB коштувало $950 і мене ліквідувало. Принаймні в такому випадку у мене будуть ті BNB, які я купив по 650, і фактично я там нічого не втрачу. Тому варто розуміти, що тут немає нічого страшного. Так, є момент з фандінгом, але на таких монетах, як BNB, його практично ніколи не буває. Або ж він ось такий мізерний і тут немає нічого страшного. Загалом нічого складного немає. Обирайте для себе зручний варіант. Особисто я хеджуюся шортом. Плюс хочеться поділитись таким лайфхаком, те, що я казав, зазвичай після завершення івенту BNB падає, тому я заходжу в шорт вже на більшу позицію. Тобто я відкриваю шорт задля того, щоб заробити на ось цьому падінні. Також, якщо ви зустрінете анонс біля комп'ютера чи з телефоном, то рекомендую відкривати лонг позицію. Сьогодні, зокрема, можна було відкрити лонг з точки 628 плюс-мінус. Я, на жаль, був в спортзалі і пропустив це, хоча можна було забрати ось такий no-brain move, адже зазвичай після анонсу BNB завжди росте.
Загалом, сподіваюсь, кожен з моментів був вам зрозумілим. Якщо виникатимуть будь-які запитання, обов'язково пишіть про них в коментарях. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов цікавим та інформативним. Старався насамперед для новачків, в яких ще не було досвіду участі в подібних івентах. Обов'язково рекомендую приймати участь, адже такі івенти від Binance дуже і дуже хороша можливість, щоб гарантовано заробити без зайвих ризиків, а на такому ринку це, безумовно, дуже цінно. За традицією дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.